Не повторюйте цих помилок, якщо не хочете втратити єдиний податок. Одна із найпоширеніших помилок ФОП – це перевищення допустимого ліміту доходу. Зазвичай підприємець зосереджений не на лімітах, а на розвитку свого бізнесу, і це нормально. Але варто бути уважним і не виходити за рамки встановленого законодавством обмеження для вашої групи ФОП. Друга причина – це ведення діяльності, яка не зареєстрована як КВЕД для платника єдиного податку. Якщо ваш бізнес змінює свій основний напрямок або ви починаєте виробництво нових товарів чи надання нових послуг, варто додати новий КВЕД. Тим паче це доволі просто і можна зробити онлайн через Дію. Також до анулювання статусу платника єдиного податку може призвести податкова заборгованість більше ніж на один податковий період, або ж неподання звітності правильно та вчасно. У разі анулювання статусу платника єдиного податку підприємець переходить на загальну систему оподаткування. І повернути собі єдиний податок – це ще той квест. Звертайтеся за консультацією, щоб не знайти собі проблем на голову.